Зараз послухайте загадку. Маю жовтий вусок, запашний колосок, буде з мене мука і паляниця м'яка. Діти, подивіться, що це в мене? Правильно, діти, колоски пшениці. А як же діти вирощують пшеницю? Давайте розглянемо. Спочатку діти пшеницю сіють, потім виростають ось такі росточки зелені з'являються, потім колоски з'являються, тільки вони зеленого кольору, а коли достигають, вони жовтіють. Потім діти їх збирають ось такими комбайнами і хранять в елеваторах. А щоб зробити муку, раніше діти обробляли ось таких, ось таких млинах. А зараз уже сучасні заводи. Ось такий борошномельний завод. Як, яке ж зерно давайте розглянемо? Ось пшениця, жито, ячмінь, просо, овес, рис, кукурудза. Скільки в нас різних зернових культур. А щоб зробити, діти, хліб, їх печуть з муки на, на заводах. Ось подивіться, які в нас вироби хлібобулочні. Давайте їх розглянемо. І пшенично-житній хліб, і житній хліб, і батони, і булки, і бублики, і ріжок, і багато-багато різних, і сухарики. Ось такі ми з вами ласуємо запашні вироби. А зараз ми з вами пограємо в гру. Давайте я зараз це все приберем і пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Ану, подивіться уважно. Це в нас трактор, це в нас сіялка, а це в нас що? Поїзд. Він у нас зайвий. Правильно, діти. А ось тут. Так, батон, молоко і хліб. Що тут зайве? Правильно, діти, молоко. А ось тут давайте глянемо. Колоски, картопля і рис. А що ж тут зайве? Правильно, діти, картопля, молодці.
Діти, так а хто ж нам випікає х- хліб? Правильно, діти, пекарі. Вони працюють і вдень, і в ніч, і випікають нам різні різні хлібобулочні вироби, і бублички, е, булочки, і хліб, і батони, і такі ось запашні і духмяні бу- е, вироби ви вдома, діти, намалюєте і мені пришлете. До побачення!